Це у нас ось такі лампи в аш четвертому цоколі з магнітною шторкою, з лазерним дальнім світлом, кулерна система охолодження, бо лампи реально дуже потужні. Навіть китайці термопасту сюди намастили, щоб краще охолоджувалось. Кулер ось так відкручується для того, щоб встановити. Встановлюєте лампу, прижимаєте скобою вашою старою і накручуєте кулер назад. Ось такий контролер живлення. З приводу помилки навіть не запитуйте, на вісімдесят ват вони точно будуть бити помилку. І ось така штатна аш четверта фішка для підключення. Ще раз вам показую. тридцять дев'ять сорок ват на ближньому і вісімдесят дальній. дві тисячі шістсот гривень коштує пара. Тут мені підказують, що тут навіть два кулера. А ну. Да, ось о, всередині кулер один. І ось тут. Ну, коротше, охолодження в них дуже добре. Ну, воно і не дивно, на таку потужність, на вісімдесят ват треба якось охолоджувати їх. І навіть ось тут, бачите, мідні трубки лупанули для кращого охолодження. дві тисячі шістсот гривень коштує пара ось таких ламп. Замовити можна на нашому сайті або за номером, який зараз знизу на екрані. Дякую.